Їхнє тертя одна об одну зазвичай провокує підземні поштовхи.
Що то таке землетрус? За словами сейсмологів, це вібрації землі різної амплітуди, які трапляються внаслідок раптових розривів та зміщень ділянок земної кори. Ці поштовхи залежать від того явища, якими були спричинені.
Коли там обстріл де великий, вони відчувають вібрацію землі, землі дуже міцну. Інший варіант – це є натуральне явище, коли це йде деформація землі. Вона <clears throat> заснована на тому, що ем, це термічний процес, пов'язаний з гарячим ядром, яке розігріте до шести тисяч градусів, і холодна поверхня землі. Там йде циркуляція мантії, яка схожа на кипіння води, ну тільки вона дуже така повільна.
Таке природне явище найбільш розповсюджене в Індонезії та Японії, але раз на сто років стаються землетруси й неподалік наших південних територій. Так, шостого лютого на кордоні Турції та Сирії зафіксований сильний землетрус з магнітудою у сім і сім балів, що приніс загибель більше семи тисяч людей та нашкодив здоров'ю понад сорока тисячам. Пошуки людей під завалами досі тривають. Як зазначають фахівці, це наймасштабніші поштовхи за останнє століття, зафіксовані в радіусі цих тектонічних плит.
Тут землетрус стався, два землетруси міцних стали саме на території Турції і Сирії. І вони по тектоніці відрізняються суттєво в цій області від японської, тому що там молода ще структура землі, а тут дуже стара, вона перевищує майже на мільйон років. І тому тут руйнування розподілилось не в одній точці, як в Японії, а розсипалось по величезній території і захопило Сирію теж.
Для України поштовхи відчувалися поблизу Одеси магнітудою в два бали і ніякої шкоди не нанесли. Також «Енергоатом» повідомив, що відлуння землетрусу в Турції на собі відчули дві українські АЕС – Хмельницька та Південноукраїнська. Але спеціалісти вважають, найбільшу небезпеку для України може принести землетрус Румунії з епіцентром у місті Вранча, який безпосередньо при магнітуді у сім балів та вище може спричинити потужні поштовхи та нанесення руйнувань.
Там прямо одночасно під час землетрусу в Турції стався землетрус і в Румунії, прямо одночасно. Тому що це тектонічна структура, вона роз... величезна деформація, сама зона захопила і Румунію. Е, тому е, нам треба бути обережними, тому що в прошлому році стався з магнітудою п'ять землетрус в Румунії, і ми змушені очікувати, що це буде теж підвищення сейсмічної активності Румунії, яка більш небезпечна для нас, ніж Турція.
Окрім Румунії, поштовхи в земній корі можуть відчувати ще й в так званих атомних зонах – в Криму через власну тектоніку, на Донбасі через закриті шахти та у Кривому Розі на Дніпропетровщині.
Кривий Ріг дуже унікальна по тектоніці, ви ж знаєте, там оце видобичі руди йдуть, заліза, тому що воно ем, пов'язано саме активністю, сейсмічністю. І четверта точка – це Донбас. Ну, Донбас сейсмічність почала із-за того, що там припинена саме горновидобувнича робота.
Якщо закривають шахти, то їх немає ні обслуговування, нічого, воно теж провокує сейсмічне.
Також фахівець запевняє, якщо в Кривому Розі станеться землетрус, він вплине тільки на саме місто. Дніпро не відчує ніяких поштовхів. Постраждати обласний центр може від землетрусів з високою магнітудою Румунії, особливо в зоні ризику новобудови та багатоповерхівки.
Ті от події сейсмічні в Румунії, вони були достатньо давно. Наприклад, сімдесят сьомий рік. Там так бабахнуло, що всю Україну трясло. Будь-яка точ-, точка в нашій країні, вона відчувала це. Але ж тоді були будиночки, ну, п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові. Такі ж не було новітніх, як зараз. Тому якщо от станеться в Румунії, то там двадцять-тридцятиповерхові будинки буде проблема. Вони будуть тріскатися, там, тріщати, вибивати вікна і так далі.
Тож поки сейсмічна активність Румунії не приносить шкоди нашому регіону, у Де Ес Ен Ес надали поради, які ви бачите на екрані, як поводитися у випадку, якщо ж землетрус застав вас вдома або в транспорті. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.